Всім привіт, з вами Сашко, це канал Саша Саша. Їдемо п'ятнадцять тридцять, їдемо біля себе тут на металолом, там, де я попередній раз був, де собі каністрочку знайшов. Зараз віддам хазяїнові злотий. Тоді в мене просто, ну, були злоті, але були, ну, бумажні. А він сказав, що ні, наступним разом даш. Кажу, окей. Їдемо, глянемо, може щось появилося нового. Так що не перемикайте. Дві секунди і ми на металоломі. Перевертаю, дивимося, що тут є за барахло. Якийсь бойлер хтось здав. Так. Запчасти поломані. Ну, дивіться, шнек знайшов. Ну що. Вряд ли я його буду брати, но нічого, бо вже й забули. Знайшов таку маленьку планетарку, не знаю, з моста або редуктора, з чого це. Ну да, ну чуть-чуть я де тут скоцалися ці. А так що, може бути? Самокати здали. Велосипед. Півтора кілограмовий молоток. Прикольний. Ще би послужив, то послужив. Знайшов собі задній переключатель до велосипеда. Я вам скажу, в нього навіть трохи состояние краще, ніж у мого. Так що по-любому я його візьму. А чого би і ні. А на велосипеді, дивіться, є така штука, що блимає, да? Ну, нічого вона не блимає, ну не знаю, може в ній сіли батарейки. Теж візьму. А ну, подивіться, що знайшов. Марка Passat B шість. Вообще, все нормально, вот. Цілий, нормальний, ідеальний. Ну да, має там кілька, типа, ржавчин на собі, ну нічого. Беремо на барахолку. Дивіться, ми вже вдома. Раз-два обіг металолом, тому що поки приїхав, поки що. Він вже в шістнадцятій закривається, там буквально було хвилин п'ятнадцять, щоб обійти. Так що дещо не зняв, показав, що вже взяв в самому кінці, вже знімаю з дому. Домкрат ви бачили. Потім світлячок на велосипед раз, світлячок цей два. Блочок одноамперний, просто так валявся, взяв, короче, оказалося робочий. Взяв собі отаку штуку, переключатель задній до велосипеда, думаю, що може і даже поміняю, а побачу. І в кінці, дивіться, домкрат Weber Hydraulic. Виробництво Германія, десять тисяч кілограм. Абсолютно робочий весь. Чуть-чуть тут не ходила ця штука. Секундочку.
Дивіться. Все, все качає. Піднімається. От. Він не викручується, тому що тут він двохштоковий. Ручка акуратна. Подивіться, які шви. Ой. Шви полуавтоматом зварені. Видно, що це не китайський, це не з Ашана. Так що так, все це разом заважило він сім. І тут два з чимось кілограма, ну, около десяти кілограм. Даже десять не було. За все ми заплатили по два злотих за кілограм. Це виходить вісімнадцять злотих. вісімнадцять, там п'ятдесят, що він сказав, вісімнадцять злотих давай, можеш забирати це все. Зайшов на O L X через Google поиск, подивився такий домкрат. Коштує там, я зроблю фотографію з ну, скріном, покажу. Ну, нормально, вряд ли я його буду брати на барахолку, може на O L X викину. Так що якось так.